Вгадайте, про що розповім вам сьогодні. Один, два, три. Чорний B Y D Song D M I, тобто плагін гібрид. Цей електромобіль має батарею двадцять сім кіловат і може на ній проїхати до ста п'ятдесяти кілометрів. Також має бак на шістдесят літрів. Може ще на бензині додатково проїхати до тисячі двохсот кілометрів. В сумі тисяча триста п'ятдесят кілометрів має запас ходу, е, ця автівочка. Розхід середній п'ять літрів. Е, і так, взагалі, система D M I, що це таке? У вас є батарея і у вас є бензин. Бензин в даному випадку буде працювати тут просто як паливо для підзарядки батареї. І в будь-який момент, коли там навіть на п'ять-десять відсотків вам бензин зарядить, м, батарею, ви можете навіть механічно переключити його на електрику. Коли автомобіль на гібрид переключається, це стається при двадцяти відсотках заряду на ньому. Ви це почуєте, тому що запускається, е, двигун, як на ДВЗшках звичайних. Ось, що ми маємо по салону. Шкіряний перфорований салон в гарному такому дизайні, синій, білий, оранжевий, також панорама з люком, дві бездротові зарядочки, подивіться, яка підсвіточка яскрава, можемо кольори самостійно змінювати. Також шкіряне кермо, оп, адаптивний круїз-контроль. До речі, також тут є електрорегулювання сидінь. Автівочка запустилася. Зараз бачимо, що у нас автоматично вона на І В включена. Є ось ця кнопка, де ми можемо переключити на гібрид. І будемо їхати вже на бензині. Екран головний на дванадцять дюймів іде, є можливість його перевернення. Що ж ми маємо по клімат-контролю? Двохзонний клімат-контроль, також швидке розпотівання лобового скла, підігрів бокових дзеркал та заднього скла, також вентиляція та обігрів сидінь першого ряду, пасажира та водія. Е, По камерам. Камери п'ятсот сорок, парктроники триста шістдесят. Чик-чик-чик-чик, вид з усіх сторін на автомобіль. За детальнішою інформацією ви можете звертатися за номером телефону, який є в описі під цим відео.